Доброго дня всім власникам чудо автомобіля Nissan Altima Америка, в даному випадку L33 2015 року. У нас є проблема, у нас не працює кондиціонер по причині поломки радіатора кондиціонера. Сьогодні будемо його замінювати. Поетапно покажемо, як це все виглядає. Ось в такому стані наш радіатор, весь посічений. У нас немає захисту самого радіатору, який має встановлюватись під бампером, а також у нас є масляні потьоки, вже на ньому видно, темна плямка. Він пропускає, він не працює. Перше, що нам потрібно, це демонтувати бампер, починаючи з пластмасових кліпс. Перше, що треба зробити, це зняти, скинути бампер, бо без цього ніяк, буде дуже незручно і там доступу підібратись до кріплень радіатору буде неможливо. Зняття кліпс, знімаємо кліпси ось таким інструментом, знімаємо шивку, скидуємо ці болти. Ну, а я далі покажу, що робимо знизу.
Далі нам треба зняти ось ці такі уголочки. В мене тут вийшло так, що коли збирали автомобіль після ДТП, тут стоїть під хрестову, під зв'язочку, точніше, насадочка. І ми її відкручуємо. Ось такі кріплення. Логічно з іншої сторони так само, але тут вже під шестигранний болт, 10 діаметр, так само демонтуємо. Відкручуємо ось ці кріплення.
Далі розбираємо нижню частину бампера. Ну, у кого як. У мене тут саморіз, тут штатні болти. Їх ми відкручуємо від підкрилка. Так само під підкрилком є ось такі кріплення, болти. Їх так само відкручуємо. Не забуваємо про те, що треба від'єднати проводку, а саме від фонаря від'єднати поворотники, у кого є ПТФ, від'єднати ПТФ. Можна взяти, просто скинути клему, я просто викручую саму лампочку з плафона. Ось, я її зняв, вона нам не заважає. Так само з іншої сторони. І далі ми скидаємо сам бампер з кузова. Далі нам потрібно зняти ось цей металевий каркас. Він прикручується до усилителя. І ось тут раз, два, три болти. Так само знімаємо електрику. Петля.
Не забуваємо від'єднати фішку з датчика. Ось вона, в саму сторону. І далі від'єднуємо саме підключення, вход, вихід. Ось тут у нас під зв'язочку кріплення, його так само треба знімати. Далі від'єднуємо сам кондиціонер. Трошки у нас ще там фріонно було, шипить. Ми не йобнуло. Ось ми від'єднали сам радіатор від підключення. Виняти сам радіатор. Він тримається ось тут. У мене він чомусь вроді як легко ходить, але по-правильному треба ось ці кріплення віджимати і витягувати радіатор, тягнути догори. Все. Ось наш радіатор знятий, він у мене в руках. Ось який в нього стан. Далі їдемо купляти ось ці ущільнювачі. Вони бувають різного діаметру, краще ці зняти і підібрати, які треба. Два ущільнювача. Тут і тут.
Все. Зі старого радіатора треба зняти датчик. Його треба звідси викрутити і потім встановити на новий радіатор. Ключ 20 на 24. Я буду звичайним розводним ключом, де нема, з собою не взяв. Тому знімаємо. Викручується, в принципі, легко. Складного нічого нема. Все. Новий радіатор. Датчик встановлено на місце. Далі монтуємо все. Радіатор вже стоїть на місці. Все під'єднано, підключено, датчик, клему обратно накинули. Тут прокладочки нові поставили, їх змастили, піджали, не пережимали. Все по кріпленням стало, як було, як по заводу. І збираємо далі. Їдемо в Лондон.